Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас тридцять перше жовтня і я приготувала дуже класний пиріг. До речі, мене звати Аня, а це мій канал, в якому я готую та показую просто своє життя. Ось такий класний пиріг ми будемо готувати сьогодні на Хеллоуін. Бажаю вам гарного перегляду. Let's go! Що нам знадобиться? По-перше, вишня заморожена. В мене ось така, вона вже без кісточок. Я її тільки но достала з морозилки і покладу її до такої миски, залью кип'яточком. Вона трошки розтане, мені пізніше буде краще з нею працювати. Нам потрібно буде масло, два яйця, молоко, цукор, трошки солі і, звісно, борошно. Перше, що я зроблю, це розіб'ю два яйця, і мені потрібні лише жовтки. Я зазвичай це роблю так, мені потрібен лише ножик, розбиваю і акуратно залишаю тут білок, а жовток ось так перекладаю з однієї руки до іншої і в миску, де я буду замішувати моє основне тісто. Сюди я насипала цукор та сіль, додаю до жовтків і перемішую виделкою. Якщо у вас є блендер, по-моєму, це називається, така велика машина, де ви можете все це перемішувати, просто вкидайте це все в одну чашу і мішайте всі ці інгредієнти і проматуйте відео до моменту, коли ми будемо випікати або варити вишеньку. Так, я просто перемішую його. Тепер ми додаємо молоко. Молока нам потрібно три стакани. Я додам спочатку два з половиною, буду дивитися на густоту свого тіста, тому що все ще залежить від вашого борошна. Один, два і половинка. Я дуже люблю додавати ванільку до всього солодкого, тому я додам пару крапельок ванільного екстракту. Або ви можете додати, наприклад, ванільний цукор, якщо він у вас є. Далі нам знадобиться масло і тертушка. Це у випадку, якщо у вас також немає блендеру. Я вибираю ось цю велику, беру масло і просто його натираю в цю молочну масу. Постійно я прокручую масло, щоб воно не встигало сильно розтанути в моїх руках. Так, натираю. До речі, добре, якщо ви берете масло відразу з холодильнику, не з морозилки, бо з морозилки його складно натирати.
Ось так виглядає масло.
Я беру виделку, якою я перемішувала яйця з цукром та сіллю. І тепер мені знадобиться триста п'ятдесят грам борошна. Потрошку всипаю, перемішую виделкою. Якщо у вас є вінчик, по-моєму, він називається, то перемішуйте ним. Ой, багато.
Знову перемішую, додаю ще. І так поетапно вмішуємо, доки наше тісто не прийме форму якби тіста, не стане таке ціле, що ми зможемо взяти до рук. Я всипала триста п'ятдесят грам борошна і зрозуміла, що цього занадто мало, тому я додам ще триста, ну ще. Далі я буду додавати по сто грам і дивитися на результат. Я бачила дуже смішне відео в інстаграмі, що типу, <laughs> коли ти стала тією самою, яка готує на око. У мене тісто вже береться купи, але воно дуже-дуже липке, тому я і вимішую прямо тут в мисці. М-м, тісто стає все кращим і кращим. Я його стараюся брати з-під дна і завертати нагору. Зараз воно вже не таке сильно липке, воно вже більше береться докупи. Я притрушу його останній раз, зімну в такий шар і запакую до поліетиленової плівки і покладу до холодильника, доки ми будемо готувати начинку нашу з вишні. Ось моє тісто. Я, мабуть, його покладу до мисочки. Так буде легше, щоб воно не розтеклося по всьому холодильнику. Воно не буде підійматися або міняти свій розмір. Тісто просто полежить для того, щоб всі інгредієнти в ньому добре з'єдналися. Поки тісто лежить в холодильнику, ми з вами займаємося вишнею. Будемо з неї готувати нашу начинку. Це буде таке щось подібне на вареничко. Ми з вами перш за все достанемо вишню з води. Я візьму ось такий, я не пам'ятаю, як це називається на українській, ось таку каструльку з ручкою. І до неї всипемо нашу вишню. А в мене якраз тут шістсот грам. Тепер ми перейшли до плити, ставимо нагріватися. Зараз наша задача полягає в тому, щоб випарувати воду з нашої вишні і зробити її м'якою. Час від часу перемішуйте для того, щоб ці вишеньки прогрілися рівномірно. Це дуже багато води. Я хочу зробити його як варення, максимально густим, тому тут вологи бути має мінімально. Коли ця волога випарується, і тоді я буду додавати трошки борошна та цукру. На етапі, коли ви добре відчуваєте насичений вишневий запах і вода стала більш-менш густішою, її стало менше, точніше соку вишневого. На цьому етапі трошки зменшуємо вогонь та Насипаємо цукру. В мене вишня сама по собі достатньо солодка, тому я додам лише одну столову ложку цукру для того, щоб її закарамелізувати. Навіть краще півтори столові ложки цукру. Тепер мені потрібно додати сюди борошно. Якщо у вас є кукурудзний крохмал, то додайте його. Я додам приблизно ось так, не дуже багато. Це приблизно столова ложка без горки. І добре перемішаю. Борошно або крохмал нам потрібен для того, щоб загустити ту рідину, яка в нас залишилася, та зробити цю масу, в принципі, густішою і більш клейкою, щоб вона не розтікалася дуже сильно і трималася вкупи. Якщо ви на даний момент, коли додали борошно, перемішали, не бачите тієї самої густоти, яку очікуєте, не додавайте ще більше борошна, аж доки ви прям в гарячому стані будете відчувати ту густоту. Тому що дію борошна ви відчуєте вже коли ця маса вичахне. Вона стане ще більш густішою. Тобто, якщо я на даний момент бачу ось таку густоту, мені цього достатньо. Бо чим більше я ще буду випаровувати цю вологу, тим густіша вона буде. Ось така густота в мене вийшла, наче рідке варення. На цьому етапі я вимикаю плиту, трошки перемішую та даю цьому варенню трошки вичахнути при кімнатній температурі. Я його щільно накрию харчовою плівкою, стик в стик, щоб в мене не було жодного вільного простору між моїм варенням та плівкою. Інакше в мене буде створюватись така шкірочка тверда, а я її не бажаю. Я хочу використати все це варення. І після цього воно в мене буде далі вичахати. Та-дам! <laughs> Сьогодні вже наступний день, так вийшло. Вчора я почала готувати, але я не встигла в мій, в мою перерву між ранньою зміною і вечірньою, тому я сьогодні продовжу готувати наш пиріг. Так вийшло, що моє тісто простояло цілу ніч в холодильнику. Варення моє вичахло, і я е, зніму з нього плівку. Воно дійсно дуже густе, тримається купи, наче, знаєте, таке варення зі сливи. Підставляємо наше варення в сторону і тепер займемося з вами тістом. Я, перш за все, притрушу тістом робочу поверхню. Ух, його дійсно багато вийшло на два пироги. Зараз ми його трошки мнемо в борошні, зробимо його менш липким, щоб ми могли його розкатати. Так, і поділимо цей кусочок навпіл.
І цей шматочок я покладу в мисочку і накрию його плівкою. Його також зараз поділимо навпіл. Один шматочок кладаємо в сторону і також накриваємо плівкою. Туди просто замотаю трошечки. Працюємо з цим тістом. Нам потрібно розкатати наше якби дно пирога. Можемо це зробити на початку ручками, трошки ще притрусити з однієї сторони та і з іншої. Сьогодні зранку я вже була на роботі, тому я так вже нарядно виглядаю. Діти в школі і прийшли в різних костюмах. Причому, не знаю, знаєте, це не так, як у нас в Україні, якщо ми святкуємо Хеллоуін, то зазвичай це щось таке страшне, зомбі, там кров скрізь. А тут ні, для дітей це просто день свято, коли вони можуть одягнути різні костюми. І хтось, наприклад, був в костюмі Халка, хтось був в якийсь Майнкрафт, у хлопчика були такі, знаєте, наче картонки встроєні <laughs> в його костюм. В нього були такі плечі. А, дівчата різні, хтось бджілка, хтось коала, хтось був а, Дракулою, хтось був відьмочкою, хтось був Флешем, різними супергероями, спайдерменами і так далі. Тепер самий час вмикати нашу духовку для того, щоб вона прогрілася. І коли ми закінчимо з нашим пирогом, з другою частиною якої ми будемо покривати його зверху, духовка буде вже розігріта, і ми просто його туди поставимо випікатися. Тому виставляємо на сто вісімдесят по Цельсію або триста п'ятдесят по Фаренгейту. Тепер ми візьмемо один жовток, нам потрібен. Найкраще, звісно, якщо у вас є кісточка або пензлик. Перемішуємо наш жовток, також додаємо крапельку води. Готово. Тепер я його ставлю на тридцять хвилин в духовку і потім ми глянемо, як він буде виглядати.
Ось такий класний пиріг у нас вийшов, трошки кріповий, страшненький, але дуже смачний. Готуйте на здоров'я!
Приємного апетиту!
Бажаю вам гарного дня та до зустрічі в новому відео. Пока!